Всім доброго дня, всім доброго здоров'я! Вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Як завжди, тиждень пройшов, я не готувався, ніяких сценаріїв не писав. І з такого цікавого, що мені сподобалась така тема. Безвісті зниклі люди. Тобі ж люди зникли і немає ніякого сліда. Ну, це трошки, ну, теж читав все статті різні. Наприклад, візьмемо Америку. Соединені Штати Америки. Об'єднані Штати Америки. Сильна держава, високий рівень життя, там гроші крутяться. Хто зникав, ну, що мені сподобалось, зникали рейнджери. Це такі люди в Америці, вони живуть і працюють в природозаповідних зонах, там національних парках, там, де природа, гори, ліси, пустелі. Ну, в Америці багато яких є природних зон цікавих. І зникали рейнджери. Люди, котрі, на хвилинку, орієнтуються дуже добре в дикій місцевості, вони виросли і живуть в диких умовах. І це просто не один випадок такий був. Це реальні історії. Зникали рейнджери. Ну, рейнджери, вони там виконують функцію, дивляться за порядком, там прибирають сміття, ставлять маркування для туристів, щоб не загубився, якщо є такі, знаєте, трекінгові маршрути. Там допомагають людям. Ну, а ви знаєте, що таке заповідна зона в Америці? Це щоб зайти в заповідну зону, ви платите там гроші, знаю, 100 чи 150 доларів. Потім ви знімаєте якийсь будинок, чи десь там в готелі зупиняєтесь і знову платите великі гроші, там, ну, вже перебування днів чи тижнів, чи місяців, скільки, не знаю. І зникали працівники таких національних парків.
І їх потім не знаходили взагалі, ніяких слідів не було. Ні трупів, ніяких зачепок, а нічого. І тут декілька версій є, що могло трапитись. Перший від, наприклад, снігової людини, вона могла вкрасти людину, там, не знаю, з'їсти або щось таке. Друга версія — це дикі звірі, ну, ведмідь, там, вовки, пуми, там багато чого водиться. І третій фактор — це людський. Просто, знаєте, буває, якийсь рейнджер мог піти не туристичним маршрутом, а десь піти не туристичним маршрутом і натрапити може на якісь спецслужби або на якісь там кримінальні елементи, серйозні кримінальні елементи. І людина просто стала свідком небажаного, що їй не треба було бачити. Незалежно, чи ти поліцейський, ну, дуже серйозні кримінальні структури, там уже поліція не допоможе. І ФБР, і ЦРУ, все щось на кшталт ФБР і ЦРУ, тільки зі світу кримінала серйозного. І людина потрапила не в той час і не в той момент, стала небажаним свідком. Ну і з нею я не знаю, що могло там статися, ну людей не стало. Це просто таку тему знайшов в інтернеті, там безліч теорій, ну, від снігової людини до диких звірів і до спецслужб або кримінальних служб. Бо і в наш час бувають, зникають люди, безвісті зниклі робляться, що цікаво. І теж це можуть бути якісь злочинні групи, котрі викрадають людей для органів, перепродаж органів, торгівля людьми в інші країни. Все зараз є. Так, як я і хотів, цього разу зробити коротке відео. Будь ласка, підписка, лайк, комент. Всім дякую.